Нам, приготуйтесь.
Постах, по постах. От друга лінія оборони і, і якраз верхня стінка. Воно має бути.
Таурус, якщо з дверей підуть, скажи окей. А то у нас більша часть просто дивиться на цей, на центр.
М. Бійці, хто на дивіться зверху.
Візьміть
Лінія.
Двері!
Нормально.
Я був правий, лейтенанте Таурусе.
Не здаватись і не боятись.
Все. Справа лишився один. Все, ліквідовано. Все чисто.
Наша фортеця – наш щит.
Постанавливаємо вибухівку.
Попереду, в головному холі.
Лейтенанте Таурусе, правильно я зробив, що багато замінував. Говорив же.
Я говорю, що не треба більше всього ж.
Все правильно було зроблено.
Праворуч, великий.
Чисті, чистий сухий розчот.
Поїхали пішов. В центрі. Там центральна група займається.
З лівого боку.
З вентиляції бійців наша лінія.
Єбать!
Бійці, тримайтесь поруч, не відходьте.
Випуск фортецю.
Тут відходимо, відходимо, штаб-лейтенант. Штаб-лейтенант, відходьте.
І все.
Алло, блядь, полоненого забрати, алло, Раптор. Я, походу, таки полонений. За мною, за мною йди.
По ліву частину рухається ворог.
Правильно, треба буде відповідати походу. Таурус, я забрав полоненого, дивлюся за ним. Точніше, просто його спас.
Роля, блядь, бий по іншим.
Бля, тікай нахуй!
Що ти?
Тебе
Нормально все? Живий?
Де мої брати?
Де всі, де фільм, де хто?
Штаб-лейтенант, знову мінуємо, знову мінуємо.
В тебе все нормально? Целий?
Все, по, по постах, по постах, бійці.
Знову мінуємо прохід, не пам'ятаю. Не, не порвати біля проходу.
Боєць триста. Та, блядь.
Блядь, там інспектор, алло, алло, блядь, ви мене... Да ви знущаєтесь з мене?
А, в смысле?
Mm, давай.
А я же увів. Там, раптом, а как это?
О, інспектор.
А як його зараз забрати обратно?
Я якось вижив.
А так це полонений, я його спас, тому що на нього там <clears throat> бандура лізла, і мені прийшлося його забирати.
В рот нахуй, йобаний, блядь.
Так, так.
Воістину.
Витримаєш.
А, Кайн, у вас точно все в порядку?
Ну, себе краще відчуваю, так.
А де Деймонс? Таурус, чуєш?
А що у вас з головою? Вона начебто, ну...
Дестроїть, ти не про те мислиш.
Розроблена.
Розроблена
Розб... Розбита.
Ні-ні, нормально.
П К немає, Р П немає.
Ви подивіться.
Деймос, намагайся далі закидати. Далі. То занадто близько.
Намагаюсь.
Галюцинації.
Всі живі.
Плюс. Ніби да.
Стій.
Таурусу щось поганенько.
Смікса, смікса нема,
Я підірву, підірву всіх тварь.
Командним одиницям стає гірше.
Де Смікс?
Ебать база.
Смікса ж.
Ох, пиздець, Філін, ну хто тебе, блядь? Ой, бля.
Затриманий, іди сюди.
ТЖПшник, тебе є
Це штаб-лейтенант.
Ми на ворожому кораблі, як де тут медблок буде?
Дякую, що запитали.
Філіна.
Втратили
Лікуй Філіна.
Питаю, чи запасні.
Нічим у нього переломи в численні і, і опіки.
Штаб-лейтенант, можете підійти до мене, будь ласка?
Знову контакт буде зараз. Готуйтесь. А штаб-лейтенант, відходьте.
Перевір наявність опіку, якого...
Зайняти бойові пости, усім бойцям зайняти бойові пости.
Мені потрібна наша допомога.
Прошу.
Допоможіть мені ось це от розмінувати.
Студента.
Подивіться вниз. Подивіться вниз. Сюди.
Два їбало медиків, лікуйте його.
Ех, якби набої були, Роля.
Я в пізду, я пішов, я пішов вирішувати питаннячки.
Роля, давай на, назад, назад лучше дивись в центральну частину. Немає на... Ого, дякую.
Я пішов. За республіку.
Раз чотирнадцять ще зможу десь перезарядитись.
Доповідаю, половина запасів підствольних гранат закінчилась. Ну, приблизно половина.
Ой, я хочу туди, блядь.
Хто ти? Ем, народ, у нас тут е, боєць дуже старого зразку.
Вилетіти зможемо.
Алла стара, алла стара.
Да.
Це Еспер, це Еспер.
Бонжур.
А, не міг би хоча б шолом надягнути, тому що у нас тут е, бойова ситуація. Ми на ворожому кораблі.
Е, як?
Я в шоломі.
Він в шоломі.
Тобто він у шоломі, чому я не бачу?
Ну,
Ну, значить і в мене в шоломі щось не так.
А, я, кстати, його викинув. Я його спас.
Давай.
дайте мені зброю, чую.
Поки цей ідіот, ну хоч він був в центрі прив'язаний, на нього ця бандура лізла, я його витащив цей угол.
Можеш так, а можеш нового бійця створити.
У нас тут зараз великі проблеми будуть.
А, напевно, я не чув.
Я, я тобі доповідаю, що триматися.
Плюс.
Тут є де-небудь із зброї дроїдів там чи НСІшників, щоб ми а, передали бійцю хоча б щось.
Блять! Допоможіть! Допоможіть!
Деймос туди.
Ой-ой. У нас проблеми.
Все просто беремо кругу.
Так, бійці, по постам ідіть.
А Деймоса утягнули вентиляцію.
Просто так.
Я їх. Я просто зараз шолом зніму, я буду їх гризти.
Студент, як філін?
Ін'єктор вкололи йому, ін'єктор.
Де це є потеряшка?
М, Я фіксую його десь перед нами.
Не, не допомагає.
А от з набоями зараз е, спробувати.
А що в мене? А, а чого?
Вітаю вас.
У мене є пару картриджів, кому потрібен набої.
Філіна звідси. Тут заміновано все.
Споряджай набої, споряджай набої, споряджай набої, споряджай набої. Нема зараз часу пояснювати нічого.
Філін, надо їбаться отсюда, нахуй. Заміновано все.
А у нас там как бы Демонса убивають, ні? Можемо допомогти?
Забрало, забрало
А що з Деймосом? Як він там взагалі опинився?
А так хазяїн за дверима вон там.
Фіксую якраз перед
Він в рацію орав, жить хоче.
А що він там робить?
Та хз. Ну типа, ти не чув, він в рацію орав, типа, що жить хоче? Там походу хтось насилує.
Можеш мене мантію помазати?
Звідки тут з'явився?
Да, я хотів піздош.
Ти звідки тут з'явився?
А там же генерал пішов, джедай.
Прийом, прийом.
Звідки ти тут з'явився?
Як чути?
Треба йти рятувати.
Допоможіть!
А, во.
О, він, він ще живий.
Треба йти рятувати бійця. Все, я беру групу, все, ми послали.
Там вже два генерала пішло.
Наказ генерала тут же лишитися.
Давай відійдемо Філін.
Ні, ні, ні. Наказ.
Заміновано, блядь, пизда.
Якщо порушити наказ, це зрада республіці.
Також наказ від генерала — це нікого не втрачати. Наразі мій бієць знаходиться всередині ворога.
Ти хочеш втратити ще більше бійців?
Я не хочу втрачати досвідчених бійців, які вміють командувати.
Ну, на- ну генерал зараз головніший.
Мої руки! Де вони?
Не Treviss, не треба.
Береш студента, береш з собою Treviss і пішов.
Я розумію. Мене взагалі ситх чуть не вбив, але треба тримати.
Конор, йдеш з ними.
Дозвольте звернутися.
Так точно. Ладно, йдемо, Treviss. Нахуй я тобі це казав.
Дозвольте звернутися.
Все, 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 даємо свернути. Медик, медик сюди.
Мені мозги не пудри, блядь, наступний раз.
Йо!
Єбать.
Це що за нафіг було?
Помогите!
Медик, огляньте Treviss.
Ля.
Це що за нафіг взагалі було зараз?
Медик. Студент. Студент. е, ка-
Медика.
Інспектор.
Я не розумію.
Бля, дай медик.
Так.
Медик сюда, иди. Вот. Витягуй його, давай, у нього рук немає, йому їбать.
У випадку чого. Там був ще один боєць.
Це що взагалі зараз було?
Так, вообще, джедай Р К, вам
А, чорний дим, можливо, ранець за спиною.
А, студент за, за, за нами.
Це буде краще для тебе і для нас, Деймос.
Інспектор.
Якщо ти це побачиш, лягай.
Інспектор, навіть, ну, мене- я бачив ситха своїми глазами,
І навіть не намагайся її відбити.
Вже бієць повернувся, вже бієць повернувся, у нього немає рук.
Зброю нахуй в руки взяв, кругову оборону зробив. Швидко нахуй.
Дозвольте звернутися.
Що ви тут розібралися тут, блядь? Кругову оборону мені організували.
По постах, бійці, всі по постах стоїте.
Дозвольте звернутися,
В головному холі, в головному холі.
Що це? А це мені неприємно. Це що? Єма там крові.
Да, я там був.
Ви чули це?
Угу.
Де мої руки, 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 руки.
Здається, у нас транспортник є.
О,
Лати наші.
лати.
Лати наші.
Можливо,
Я знати не хочу, звідки вони взялися.
Ви хтось бачив штаб лейтенанта? Хтось знає його стан?
Ніяк ні.
Ніяк ні, але я вважаю, що нам вже варто евакуюватися звідси. Разом з усіма пораненими.
Йому, йому, йому по башці.
Евакуюємося.
Центаврус, прийом, даємо втрати свої кінцівки.
Treviss, перевір лати.
Він більше не може далі
Повністю перевір.
Інспектор, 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 у нас контужений боєць, він не може.
воювати. Йому потрібна охорона, прийом.
А, Таурус, дозвольте мені охороня- охороняти Демоса.
Я думаю, ми зараз взагалі скоро евакуюватись будемо.
Медик супроводжує.
Стій, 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 Деймос, Деймос, стій. Я розумієте, буде шок.
Деймос. Допоможу.
Там буде
Таурус,
Бійці, десь, десь має бути штаб лейтенант, не фіксується.
рятувати
Знайдіть його.
Як знайти людину на цьому кораблі, котра ще й не фіксується?
Е, Демос.
Блять. Моя рука.
Ну, там пиздец, медик, ну дай ему бейсбол, ну ёб твою мать.
Готовий вирушати.
А, да? Йо.
Ні, ти те наче знизу був.
Не, не, Таурус, до лату. Ой, Даймос куда? Обратно, давай, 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 до лату. Так а ти... Так а то, що тебе рук немає, іди до лату, там медики. А Таурус на связи? Таурус, прием.
На зв'язку.
Плюс, а, мені до тебе йти, чи мені з Демосом а, на погрузку?
Ну, лишайтесь, лишайтесь на погрузці.
Понял. Плюс.
А, короче, медики, я так понял, я сейчас вас в охране буду.
Здається, це місток керування самим кораблем.
Плюс.
То ми зараз е, в- йдемо по факту по носовій частині корабля.
А що з Філіном? Блять, минус Демос, минус Філін, заебись. Ну да.
Лейтенант Таурус.
Блядь, це я дав би піздела нема чим.
Лейтенант Таурус.
Демос, нету ручек, нет конфетки.
Ой, я забув, я контузений, іди контузений.
Блядь, долбойоб, я, я тебе потім продовжу, як у мене болить. Змінити.
Деймос, ви можете віддати просто наказ.
Ой, блядь, я краще піду.
Заткнись.
Деймос, Деймос поранений.
Заткнися, Алстер.
Деймос, якщо да- даси наказ на моє, блядь, оп- опізділювання, я тебе хуй вилікую.
Деймос щось з головою не то, що він говорить. Ви перевірили його?
У нього немає двох рук. Ну, звичайно, буде
А що він говорить? Що він говорить? Він взагалі щось він не в собі.
Злий на мене, він злий на мене, тому що я сказав, я ручок, не конфетку.
Мовчи. Заткнутися, погрузку.
Бігом, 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 сідаємо, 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 блядь!
Ой,
Полетіли.
А ми нікого не забули?
Де інспектор?
Ой,
у нас пілота немає.
Ну, Самознищується залупа.
Пілота немає. А, да. А можна щити закрити, будь ласка? Дякую.
Ми людей
Все. Ну хто не встиг, той там галя.
Там є ще один, там ще один є. І там, блядь, когось.
Та там ще троє, там ще
Погнали, не будемо всім ризикувати з якоюсь групи.
А четверо, блядь.
Бігом, Влад,
А там Таурус з командою.
Я вам душу, ми не залишимо тут нікого.
Плюс.
Ти вирішив, геній.
Порку в другий лад підуй, долбойоб!
У нас тут, у нас тут
Ми тут как би когось вирівняли случайно. Ну ладно.